На сьогоднішній день є дуже багато а, складників, а, котрі говорять, що вони відновлюють волосся, це реконструкція волосся тощо. Дуже багато різних складників з випрямлення, з відновлення, розгладжування, дуже багато різних пляшечок. Але щоб розуміти, як реально працює складник, по-перше, вам треба розуміти саме складову вашого волосся. Що руйнується в волосі? Білок, повітряні зв'язки та пігмент. Пігмент при е, фарбуванні, це зрозуміло, хімічне пошкодження. Ми не можемо його відновити. Він відновлюється, коли відростає нове волосся. Але білок і зв'язки ми можемо відновити. Тобто зв'язки та білок. Як ми можемо його відновити? Це можуть бути якийсь самий такі, самий такий легкий спосіб – це відновлення глибокими масками. Я надіюсь, всі розуміють, що маски – це засоби саме глибокого, глибокої дії. Це так реально працюють справжні маски. Якщо а, виробник говорить, що на пляшці написано, що тримаємо п'ять хвилин, це не маска, це кондиціонер в пляшці під назвою маска. Тому що маска – це е, засіб, який проникає дуже глибоко до нашого кортексу. Тому е, до першого варіанту відновлення ми можемо віднести реконструкції, я маю на увазі холодне відновлення волосся. Перше – це холодне. Холодне відновлення, тобто глибоке живлення та наповнення нашого полотна. Як ви цікавилися стосовно підложок?
Обесцвечивания, да.
Так, тобто холодне відновлення для вас вже дуже актуально саме після процедур ем, фарбування. Другий варіант відновлення нашого білка – це вже довгострокові процедури, це кератин та гарячий ботокс. Гарячі послуги. Добре, з кортексом ми розібралися. Що ще можете додати? В ньому проходять всі хімічні процеси. В ньому руйнуються наші дисульфідні і всі типи наших зв'язків. Білок. Зрозуміло, як ми відновлюємо? Лише два види відновлення нашого білка. Все, більше нічого нам не потрібно. Нам потрібно розуміти, що наш складник, наші складники, холодні чи гарячі послуги, будуть відповідати цим запитам. Відновити наш білок, реально відновити його, щоб волосся не було, не було пустим. Е, я часто слышу, чую, що Дівчата, клієнти, котрі звертаються, говорять, а волосся не буде пустим після процедури, після послуги. А чому воно має бути пустим? Тому що е, є такі склади, котрі просто роблять плівку і випрямляють волосся за рахунок руйнування дисульфідних зв'язків, за рахунок змінення, е, зміни нашої структури волосся. Тобто, якщо волосся кучеряве, воно буде рівним. Є навіть такі складники, котрі використовують тваринний білок, який ми висушуємо тільки холодним повітрям. Е, і дивлячись з позиції фінансової грамотності та рахування свого часу, процедура вже може бути п'ять годин, а не, а не дві з половиною – три. І більш за все, такі складники можуть випрямляти волосся, коли воно вже в складнику. Тобто нанесли складник, і волосся стає рівним. Навіть без використання праски. Це конкретно хімі-, хімічне пошкодження волосся, за рахунок цього в нас воно рівне. Це ми говорили про хімічні склади, і саме такі складники хімічні, вони руйнують наші дисульфідні зв'язки. Як ми можемо їх відновити? Ми можемо їх замінити на сірчані зв'язки. Це е, можливо при застосуванні. Так, давайте тут напишемо білок. Ми можемо замінити їх на сірчані зв'язки, і це можливо, коли ми використовуємо складники під назвою плекс. Це може бути олаплекс, це може бути біплекс, який угодно плекс, в залежності від виробника. І саме цей плекс, він відновлює наші зв'язки. Тобто те, що було розтягнуто дуже сильно, те, що було взагалі зруйновано, воно відновлюється за рахунок заміщення наших зв'язків на сірчані. Волосся стає більш щільним і менш еластичним. Зрозуміло? Тобто воно щільне дуже. Це в нас молекулярне відновлення. Зрозуміло, чому молекулярне? Тому що ми е, працюємо саме з молекулами, з яких і складаються наші зв'язки.